Продовження історії про пенсіонерів-гастрольорів. Ось автобуси прямо в центрі напроти вокзалу поставили. І ось збирають цих бабусьок. Ось вони вантажаться, ті, що там лазять, морди відвертають. Оце проплачена свора, яка приперлася в Ірпінь. Ще рот відкриває про свої права мені розказувати. От вони все грузяться, бачите, все. Оце ці заслані козачки, які приїхали, гастрольори в Ірпінь.
Яке ви маєте право фотографувати?
Б'ють мене, чуєте?
Яке ви маєте право? Я сейчас заберу его, выбью.
Бидло, бидло. І що? Подивіться, які агресивні, б'ють мене. Ро...
Не бийтесь, не бийтесь, не бийтесь.
Ви бачили?
Хочете знімають, хочете знімають.
Ви бачили, які?
Люди, не заходьте. Ви бачите, автобуси на Донецьких номерах, то видно, що
Б'ють мене. Ударила мене, чуєте?
Я понял, там ви роз...
Оце продажна, продажна сволота, яка приїхала в Ірпінь.
Там старший водій, типу він знає, куди їхати. Всі не знають. Пане водій, скажіть, будь ласка, а куди ви їдете? На який населений пункт?
Сидять, ховаються. Три автобуси нанятих бабусь.
З Києва?
Ви з Києва, да? О, як цікаво.
А, так вообще прекрасно.
Типа є тітушки київські, а тут бабульки, гастрольори, тітушечки.
И разбегайтесь, вам уже ничего не перепадет. Там нічого не треба.
Отак обличчя.
В отличие от вас, там і військовий навіть.
Самі активні, агресивні шмоньки. Старі.
Та ну що? Красавчики.
Отак от. Три автобуси пенсіонерів привезли в Ірпінь. А, да, до речі, кстати, Іра звернула увагу на хороший нюанс. Гляньте, всі номери донецькі на автобусах.
О, ніхера собі! Попробуй кинь. Кину. Сейчас полицию возьму. Кину. Кину. Пошла. Це вже судове.
Забрали телефон.
Телефон віддали. Телефон віддали.
Забрали телефон і кидаються.
Телефон віддали. Бо сейчас викину. Та ти що? Да, красавица.
Ви бачите, які вони ще агресивні, кидаються на людей з громади. О, водій закрив двері. І ще ось третій автобус з таким номером. А вас теж ударила, бо на мене теж кидалася з пакетами. От грузяться вони.
Все, вже позакривали двері, бо бояться, щоб ми не знімали. Водій першого автобуса сказав, що вони їдуть в Київ. Ось ще йдуть. Закривають уже обличчя, бачите? На вулиці жара сорок градусів, а вони закривають свої фейси окулярами і косинками. Оце обличчя продажної України.
Ой, доця, щоб тільки не довелося окуляри носити.
О, бачите, і тут позакривали. Як вони бояться громади і людей. Ось водій. А скажіть, будь ласка, ви говорили, ви можете відкрити вікно, водій? Ага, теж бабки заплатили, напевно, буде мовчати. Отак от ірпінчани. Отакі от бабусічки, божі одуванчики, яких ми жаліємо, а вони Україну продають.
А то молоко нам не заставили.
Душно вже повідкривали знову. Закривайте двері, да? Що сорок?
Иди нахер отсюда.
Що ж?
Уж.
Вже? Отак от. Сором, ганьба.